Добрий день! Розглянемо тему Китай шістнадцятого-сімнадцятого століття. В шістнадцятому столітті Китаєм правила династія Мін. Залежними від Китаю була В'єтнам, Корея, Тибет. Влада належала імператору. Країна була поділена на п'ятнадцять великих адміністративних одиниць. І ось якщо збільшити карту, можна розглянути її межі та ці території. Зміни в економіці Китаю в шістнадцятому столітті. Поширення товарно-грошових відносин, перехід значної частини землі у власність держави, проведення додаткової реформи, заміна натурального податку грошовим, створення державних мануфактур. Згадуємо термін мануфактура з попередніх тем. Це багатогалузеве господарство. Формування економіки не дало позитивних результатів. Зростання кількості населення, зростання податків, поганий обробіток землі, нестача продуктів харчування, обмеження зовнішньої торгівлі, високі ціни на іноземні товари, збільшення кількості чиновників. Також розглянемо війну сімнадцятого століття тисяча шістсот двадцять восьмий — тисяча шістсот сорок п'ятий. Дайте відповіді на питання, користуючись нашим параграфом тридцять четвертим, які ознаки війни, які характерні причини, і розгляньте, будь ласка, це питання. Дайте відповідь самостійно. Селянські загони почали об'єднуватися, і в тисяча шістсот тридцять п'ятому році постала могутня армія, яка взялася громити урядові війська. Вплив і популярність Лі Цзічена зросли. Із захопленнях, із захоплених місцевими місцевостях землі роздавали селянам і звільняли їх від податків на три або п'ять років. У тисяча шістсот сорок третьому Лі Цзічен признав титул великого полководця, що керується велінням неба і відроджує справедливість. І ось його фото, да? Лі Цзічен. Армія повстанців вирушила в похід на столицю імперії Пекін. двадцять п'ятого квітня тисяча шістсот сорок четвертого вони, вона зайняла місто. Останній імператор династії заподіяв собі смерть, а Лі Цзічен став імператором. Скинувши династію Мін і підкоривши північний Китай, повстанська армія Лі Цзічена виявилась втягнутою в боротьбу проти маньчжурів. І бачимо територію, жовтим кольором виділено територія маньчжурів на початку сімнадцятого століття, імперія Мін до тисяча шістсот сорок четвертого обведено рожевим кольором по карті, Великий китайський мур, до речі, бачимо, в попередніх темах ми його розглядали, район селянської війни в Китаї тисяча шістсот сорок четвертого закреслено таким штрих-пунктиром рожевим, стрілочками вказано на карті завойовницькі походи маньчжурів, жовтим, світло-жовтим кольором території завойовані маньчжурами тисяча шістсот сорок четвертий, прапорцями червоними встановлено позначку взяття маньчжурами Пекіна тисяча шістсот сорок четвертого, проголошення династії Цін. І далі можете розглянути ось це завдання, зупинивши відео, виконаєте усно. тисяча шістсот сорок четвертий рік, початок правління маньчжурської династії Цин. Останній шістнадцятирічний імператор династії Мін Джун Юцзянь, китайський малюнок сімнадцятого століття, і імператор династії Цінь Шуньчжи Фінлінь, який встановив у Китаї маньчжурське панування. Імператор династії Цінь Фулінь проводив жорстоку централізаційну політику, викорінював корупцію, заклав основи процвітання маньчжурської династії Цінь, яка правила в Китаї до тисяча дев'ятсот дванадцятого року, був великим шанувальником китайської культури та книжок. Бачимо карту. тисяча шістсот сорок четвертий рік, захоплення китайської столиці Пекін. Двохтисячна армія Лі Цзічена зазнала поразки від великої, величезного війська маньчжурів. Маньчжури, спираючись на чиновників, які перейшли до них на службу, поступово розширювали зону окупації, витісняючи повстанців на захід. Близько тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Фулінь підкорив усю територію Китаю. І знову ж таки карта, яка була на попередніх слайдах. Тепер розглянемо розвиток ремесел і науки. З шістнадцятого по сімнадцяте століття у Китаї були періодом неабиякого розвитку культури. Великого рівня досягло ремесло. У часи імператора Мінь розвивались такі галузі, і також треба буде записати. Ювелірна справа, виплавка металу, видобуток солі, виробництво порцеляни, паперу, шовку. І ось на фото жінки виготовляють шовк, картина роботи імператора Хуейцзуна, початок дванадцятого століття. Також є ось шовкопряди і листя шовковиці кладуть на таці. Бачимо, ось які полочки є на цьому зображенні. Бачимо, їх розкладають і цим годували шовкопрядів. Це китайський процес виробництва шовку. Готують рамки з гілочок, бачимо, ось, плетуть. Да, їх. Також іде, бачимо вже е, ці кокони створення, коли е, іде завантажування. Далі кокони змочують і шовк намотують на бабини з цих коконів. Також шовк плетуть, використовуючи ткацький верстат. Ось, знову ж таки, по схемі. Дивна. Віддавна Китай славився своєю порцеляною. Порцелянові майстри були державними. Величезні прибутки від виробництва надходили до імператорської скарбниці.
Вони виробляли технології багатокольорового розпису, завдяки чому кожен виріб ставав невеликим, але неповторним шедевром мистецтва. У китайців найціннішим вважається посуд ручної роботи з відбитками пальців автора. Колекції порцеляни династії Мін прикрашають найвідоміші музеї світу. І ось ми можемо побачити, да, приклади цих, цієї порцеляни. Ось кераміка періоду династії Мін. Чайник періоду династії Мін. В шістнадцятому столітті швидко, швидко розвивається архітектура. Будували нові і реставрували старі палаци. Було добудовано і частково відновлено китайську стіну. Створено чимало мостів великої міцності, деякі з них зберігаються до наших днів. Переважна більшість будівель в стародавньому Китаї будувалася з дерева, рідше з глиняної цегли. В першу чергу в землю вбивали дерев'яні стовпи, які вгорі з'єднувались балками. На цій підставі потім зводилася покрівля, що розкривалась згодом черепи, покривалась згодом черепицею. Прорізи між стовпами заповнювалися цеглою, глиною, бамбуком або іншим матеріалом. Таким чином стіни не несли функції несучої конструкції. Стародавні китайці, ймовірно, одні з перших використовували потоковий метод в архітектурі. Ось видно, да, ось такі пази, між собою вони з'єднуються. Стародавні китайці, ймовірно, один використовував потоковий метод архітектури. Стародавня структура споруд дозволяла точно знайти розміри деталей, з яких вона зводилась. Тому будівельники могли використовувати їх окремо, а потім збирати безпосередньо на місці будівлі. І ось такий метод архітектури. В результаті зведення здійснювалось ударним темпом. Наприклад, імператорська резиденція, заборонене місто в Пекіні, загальною площею сімсот двадцять тисяч квадратних метрів, було пробудовано всього за тринадцять років. Для порівняння, тільки на спорудження купола собору Санта-Марія-дель Фьоре Флоренції було створено близько тридцяти років. Ілюстрація з архі... австрійського архітектурного атласу Фішера фон Ерлаха тисяча сімсот двадцять першого року. І ось бачимо, да? Порцелянова пагода, раннє європейське зображення з посольства Ост-Індської компанії Йохан Йойх Йохан тисяча шістсот шістдесят п'ятого. Ось можна розглянути. Європейські мандрівники описують вежі як одне з головних див Китаю. тисяча вісімсот першого року ударом блискавки були знищені три верхніх яруси, але незабаром башта була відновлена. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році споруду було знесено тайпінами, що прагнули не допустити її використання ворогом як споруд спостережного пункту. І ось галерея. Деталі пагоди в Пекінському музеї.
Далі цікавий ось такий архітектурний витвір пайлоу, різьблена, орнаментована тріумфальна брама з каменя або дерева, що зводилась в Китаї на честь правителів, героїв, видатних подій, прикрита однією або декількома дахами, залежно від числа прольотів. Технічні відкриття, розвиток мануфактур, подорожі до далеких країн стимулювали розвиток наукових знань. Для розвитку медицини велике значення мали праці вчених Джин Джунзина про тиф, багатотомний трактат про дерева і рослини Лі Шичженя, де було зміцнено зміщено описи лікувальних властивостей трав, дерев і мінералів. Китайські вчені почали вивчати наукові праці, що з'являлися у Західній Європі, латину, математику, перекладали китайсько математичні терміни. Наприкінці правління династії Мін у Китаї було видано кілька фундаментальних енциклопедій, що узагальнювали досвід і знання, накопичені в країні. Так, велика енциклопедія Сюйгуанці, зібрання книг із сільського господарства, висловлювала розвиток рільництва не лише в Китаї, а й в Європі. Сун Ін-Син у своїй техні... технічній енциклопедії розповідав про розвиток ремісничого виробництва у Китаї, а Фан Ічжи створив енциклопедію природничих наук під назвою «Початок законів природи». Набули розвиток історичні науки. Тривало написання літопису, загальне дзеркало, що допомагає управлінню, розпочатого ще в одинадцятому столітті. За часів династії Цин здійснювалося редагування і перегляд історичних книг з метою створення такого їх варіанта, який був би прийнятний для маньчжурів. З шістнадцятого по сімнадцяте століття в Китаї видавалися праці з географії, де узагальнювалися відомості про особливості окремих провінцій, міст, давався опис історичних пам'яток цих місцевостей. Важливе значення для розвитку китайської географії мала праця Гу Янью, книга про владу і вигоди областей та уділів Піднебесної. Запишете, які науки були розвинені в цей період. Також китайський живопис або гоухуа – термін для позначення традиційного китайського живопису з традиційним же використанням основи, матеріалів та інструментів. Гоухуа в своїй традиційній умовності, як і в західному балеті чи пекінській опері, так носієм кольору виступає особливий різновид туші, так звана китайська туш. Розтерта на порох і розведена водою туш дає багато відтінків чорного, від найслабшого сірого до вугільного чорного. А вже уявна, уява глядача допомагає здогадатися, що чорне листя зелене, сірі квіти рожеві і червоні тощо. Цікавою особливістю було і використання невизначених для Європи форматів вузьких і видовжених, вертикальних чи горизонтальних. І ось приклад цієї.
Живописи, художник Чен Їшоу, літній вітерець. І ось приклади також. Є використання різних кольорів на зразок акварелі. Ще однією мовною гоухуа виступає активне використання художньої порожнечі і фрагментарності. Для натяку на зображення весняних квітів дикої червоної сливи було обов'язковим зображення усього дерева. Було досить лише однієї, одну гілку з одинокими квітками і бутонами. І ось послідовник Чень Чуня «Квіти в саду». Зоу Шуксі «Квіти камелії». І далі ось приклади. Гуаян «Білі півонії біля скелі», Дон Кічан «Велич гірського озера» тисяча шістсот другого року. Майже обов'язковим були написи ієрогліфами. Напис часто мав віршовану форму. На картині славився і підпис майстра, але особливою е, особистою печаткою в контраст з чорною тушу червоною фарбою. Ма Юань гірською стежиною навесні. Це приклади культури. І ось, звичайно, квітучі персикові дерева в горах бачимо. Шенчоу. І в підсумку хочу вказати, що в сімнадцятому столітті китайська культура почала інтенсивно проникати до Європи. Поширились китайські методи лікування, адже китайська медицина завжди розглядала людину як єдине ціле, вважаючи, що лікувати треба не лише хворобу, а весь організм. Ця засада мала величезне значення для розвитку медичної науки. У всьому світі набули популярності китайська філософія, література, вишукані порцелянові вироби і шовкові тканини. В Європі стало ознакою доброго смаку і вишуканості мати вироби китайських майстрів. Китайська культура шістнадцятого-сімнадцятого століття є невід'ємною складовою світової цивілізації. Отже, на закінчення, параграф тридцять четвертий, виписуємо правителі і коротенько запишіть, будь ласка, досягнення цієї країни, прикріплюєте матеріали. До побачення.